Розповім, як ми зробили з пінопласту човен власний і додав велосипед, покатались дуже класно. Взяли декілька листів, легко піною скріпили, щоб міцною була підлога, в два шари її зробили. Низ підрізали борти, піною стяжками скріпили, щоб трималось вкупі скотчем, все по колу обліпили. Можна їхати на річку, брат заліз, все ідеально. Далі я і тест на швидкість в чотирьох, і теж нормально. Все за планом. Далі робимо човен швидко, щоб літав. Брат старий велосипед за годину десь достав. Брус кріпили ми в основу, в човен потім вбудували. Так зробили, щоб рулем легко його повертали. Довелося нам ланцюг довгий ще один достати, наче все працює, можна на воді перевіряти. Ось проблема, що вода лопасті почала гнути. Щоб скріпити, довелось дріт по колу протягнути. Хто до нас, пишіть одразу, можу мітку вам прислати. В нашій суперському човні всіх вас.